Ви не повірите, в циганському таборі Тайсона Ф'юрі прокоментували той самий удар Даніеля Дюбуа. WBA дала офіційну заяву щодо переможця бою Усик - дюбуа та приналежності титулів. Чемпіоном залишається тільки один. А ще Енді Руїс, який назвав свій бажаний гонорар на бій із Деонтеєм Уайлдером. Абсолют легкої ваги Девін Хейні уже скоро дебютує в першій напівсередній вазі. Попереду у Девіна бій за звання чемпіона світу WBC проти Реджеса Прогрейса. Наразі найбільш можливою датою цього мегафайту називають 11 листопада. Поєдинок пройде у США. При цьому є складнощі по перемовинах. Цілком ймовірно, що це через Едді Хьорна. Едік з літа почав працювати з Прогрейсом, а от Хейні від нього пішов близько року тому до Top Rank. І стосунки між Девіном та Хьорном залишилися не з найкращих. При цьому зазначають, що Хейні іще не до кінця визначився, чи він остаточно перейде в нову вагу, чи лише на один бій, а потім повернеться назад в легку вагу. Хоча навіщо йому це, я не уявляю. Ну, якщо він хоче відхопити від давнього друга Шакура Стівенсона, тоді, звісно, можна повертатися. Адже Хейні його пояс WBC у легкій вазі без бою вже ніхто не віддасть. Проте загалом скажу, що мені подобається тенденція того, що топи легкої ваги поступово переходять до суперлегкої ваги. Це Теофімо Лопес, це Девін Хейні, це в перспективі Райан Гарсія. Адже легка вага просто перенасичена зірками. Я вважаю, що таке розвантаження дивізіону і насичення першої напівсередньої ваги піде на користь усім. Боксери тепер не будуть чекати шансу побитися тільки з Хейні або Джошом Тейлором, як з колишніми абсолютами. Топових і, що важливо, титульних боїв стане більше, бо ремні вже починають іти по руках. 29 жовтня – дата, коли всі ми будемо прикуті до екранів, адже будемо дивитися циркобокс у виконанні Тайсона Ф'юрі. Однак його суперник Френсіс Нганну налаштований серйозно. Тайсон дуже добре вміє повертати удари. Дізнаємося, наскільки це йому вдасться проти мене, але він впаде в ринзі. Я дуже готовий, дуже схвильований цим боєм. Готуюся. У нас іще 9 тижнів, це достатньо часу, щоб зробити мої руки швидкими і сильними. Насправді є багато варіантів, чому Тайсон впаде в поєдинку проти Френсіса Нганну. Там алкогольне сп'яніння, мокрий канвас, бажання влаштувати брейк-денс в ринзі. Словом, причин багато, спортивних мало. Проте єдиний позитивний момент цього шоу для мене – це те, що хресний батько каналу ТАЙК МАЙСОН знову при справі. Мені набагато приємніше бачити дядька Майка як тренера Нганну, аніж коли залізний Майк сидить на якомусь подкасті і курить траву чи рекламує продукти такого штибу. Ну а щодо самого бою, то годі й казати. Для Тайсона Ф'юрі це ідеальний варіант, аби не напружуватися, вийти на гучний бій, виграти його і ще й привезти валізу грошей із Саудівської Аравії. Деонтей Вайлдер проти Енді Руїса. Претендентська битва від WBC, битва темпераментів, битва стилів, топовий нокаутер проти добре координованого бійця. Словом, можна сказати просто, бій, який не відбудеться.
No! No! No!
І ще раніше стало відомо, що їхній бій втратив статус елімінатора від WBC. Союз прийняв таке рішення у зв'язку з тим, що сторони так і не змогли домовитися про очну зустріч, хоча елімінатор призначили ще в листопаді 2022 року. Раніше головною версією, чому вони так і не домовилися, була така, що Деонтей Уайлдер просто хоче забагато грошей. Хоча коментар Енді Руїса наштовхує на інші думки. Я поб'юся з ним за 10 мільйонів. Вони намагаються сказати мені, що запропонують те чи це, але це все нісенітниця. Усі знають, що я є загрозою. Усі, хто хоче битися зі мною, знають, що це буде страшенно складний бій. Тому вони не хочуть битися зі мною. Знаєте, що я робитиму? Я залишатимуся готовим. Ніхто не уникає Уайлдера. Скажіть йому, нехай заплатять мені стільки, скільки я заслуговую. Вони намагаються заплатити мені такий самий гонорар, як і за мій останній бій. В цьому немає сенсу. 10 мультів. Угу. Енді, якого дідька? Просити 10 мільйонів баксів у випадку Руїса – це необґрунтовано багато. Останні його три поєдинки – це поразка від Джошуа в чемпіонському бою, яка принесла багато грошей. Але і він там володів трьома поясами. А ще перемога над Крісом Аріолою та Луїсом Ортісом. І цікаво, що в обох поєдинках Енді побував у нокдауні. Для порівняння, я подивився, які гонорари були у боксерів, коли вони боксували аж за тимчасовий пояс чемпіона світу WBC. У мережі є інфа, що Уайт та Повєткін отримали 10 мільйонів за перший бій на двох. Коли Уайт бився за цей ремінь з Оскаром Рівасом, суми були ще скромнішими. Якщо говорити про інші організації, то є приклад WBO. Джойс за бій з Жилеєм отримав орієнтовно від 2 до 3 мільйонів доларів у претендентському бою. Китаєць іще менше. Звісно, я розумію, що і Руїс, і Уайлдер – це екс-чемпіони світу, боксери високого класу. Але апелювати до того, що бій не відбувся, тому що тобі не дали 10 мультів баксів? Чоловіче, скажи, ти в здоровому глузді? Кінець саги. WBA, яка санкціонувала бій між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа, вийшла із офіційною заявою, зокрема щодо того самого епізоду у п'ятому раунді. На сайті асоціації з'явилася заява про те, що українець залишається чемпіоном світу. WBA заявила, що Дюбуа завдав удару нижче пояса, а попри весь розголос епізоду, рішення рефері Луїса Пабона залишається в силі. Перемога стала 21-ю у професійній кар'єрі Усика, на рахунку якого 14 нокаутів. На цьому спекуляції мали би закінчитися, адже офіційна організація, яка замовила по суті цей поєдинок, дала свій вердикт. Але ні. В команді Дюбуа все ще точаться балачки. Уоррен, Дон Чарльз та Дюбуа всією отарою на британському шоу мусолять тему, як їх обманули, який Усик читер, і що результат має бути скасований, а Даніель заслуговує на реванш.
Причому цікаво, що сам Дюбуа такий хлопець ну не дуже хайповий. Не може він цього всього нагнати, тому здебільшого просто сидить із понурним виглядом, піддакує. І коли його питають, мовляв, так навіть британські боксери деякі кажуть, що удар був не по правилах, він каже, що та все це просто хейтери. Але найбільше приголомшує те, що навіть у команді Тайсона Ф'юрі визнали, що цей удар був в заборонену зону.
Ого. Ого.
Дядько боксера Пітер Ф'юрі у Твіттері. Шорти були нижче за пупок. Будь-який удар по поясу, не кажучи вже про низ живота, це удар не в живіт, а в пах. Х'юї отримав такий же удар у бою проти Семюеля Пітера і зазнав страшного болю. Тож це низько. Щойно Дюбуа завдав удару, рефері оголосив його таким, куди він і прилетів. Він третій чоловік в ринзі. Що є, то є. Ну якщо вже навіть в лоні циганської сім'ї вважають, що удар був не за правилами, я сподіваюся, що дискусію таки буде закрито. Тайк Майсон, новини боксу, Макс Діденко. Побачимось!